За мною впоряд, шикуй! Рівняйсь! Струн! Ходом! Руш! Рій! На місці! Стій! Ліво! Руш! До правого рівняйсь! Струн! Наша назва!
Несамовиті орли!
Наше гасло!
Козацька потилиця нікому не хилиться!
До середини глянь! Пане головний суддя, рій Несамовиті орли до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Доповів ройовий Артем Фомічов.
Спочинь.
Спочинь! Рій! Роз!
Слава!
Рій! Збір! В одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струн! Спочинь! Рій! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Обернись! Право! Руч! Право! Руч! Обернись! До правого рівняйсь! Струн! Спочинь! Рій! До двох відлічи!
Перш, друг, перш!
Другий.
Перший, другий. Відлік завершено.
Дволаву шикуйсь! Право зімкнись! До правого рівняйсь! Струн! Спочинь! Рій! Вліво розімкнись! В одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струн! Рій! На місці! Ходом! Руш!
Рій! На місці стій! Вправо рівняйсь! Струн! Голову шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! Рівняйсь! Струн! Прямо! Ходом! Руш! Праве плече вперед! Прямо! Струнко! Вправо глянь! Вільно! Праве плече вперед! Прямо! Рій! Пісню заспівай!
Родились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів нас бій за долю України зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас бій за долю України зростив нас гнів
Праве плече вперед! Прямо! І лють на ворогів! Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні,
незламні, мов граніт.
Праве плече вперед!
Не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Рій, вільно! Рій, на місці! Стій!